Батько наш Бандера, Україна мать, скоро у Росії буде хуять.
А там
Рідний Мій хлопчику.
додому. А, мій хлопчику, то ти Карпаторусин, та? Карпаторусин.
Та тебе я.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ви Росія?
Добрий день.
А, ви українці.
А, ви українці.
Та ні, ми росіяни.
З днем народження Степана Бандери.
Ну ти ж блогер. Ти ж блогер, тобі треба же контент. Давай будемо розмовляти з тобою зараз.
Ну. З днем народження Степана Бандери.
З днем народження Степана Бандери.
Я знаю, я не знаю, коли в нього день народження. Ти знаєш?
1 січня.
1 січня.
1 січня. От ми зараз Новий рік відмічаємо наш.
А чо не день народження Бандери?
А чому не день народження Бандери?
Ну, бо я його взагалі не знаю, мені похуй на нього.
А звідки ти родом?
А звідки ти родом?
Я з Львова.
І ти не знаєш, хто такий Бандера?
І ти не знаєш, що такий Бандера?
Ні, Степан Бандера, ні. Батько наш Бандера, Україна мать, скоро у Росії буде хуять.
А там
Що не так?
Слухай, та ти ж не зі Львова, ти ж з Росії, правда ж?
Слухай, та ти ж не зі Львова. Ти ж з Росії, правда?
То ти що кажеш? Ну? А як ти поняв?
А ну скажи, слава Україні!
А ну скажи, слава Україні!
Слава Україні. І що?
Ну ти мутний тип, я тобі скажу.
Ну ти мутний тип.
А чий Крим?
А чий Крим?
Я ти себе. Ні. А ти себе бачив у дзеркало?
Чий Крим?
Чий Крим?
Чий Крим? Наш,
Чий наш?
Чий наш?
ну наш, мій.
Чий?
Ну чий?
Ну чий, мій. Ти мене бачиш?
Ну чий твій?
Ну чий? Чий твій?
Ти мене бачиш?
Український? Крим український?
Український? Крим український?
Ти мене бачиш?
Скажи, Крим — це Україна.
Скажи, Крим — це Україна.
Ти мене бачиш, я тебе питаю, блядь.
Я кажу, скажи, Крим — це Україна.
Я кажу, скажи, Крим — це Україна.
Та мені що ти кажеш, ти мене бачиш?
Я кажу, скажи, Крим — це Україна.
Я кажу, скажи, Крим — це Україна.
Та ні, мені Ти ні. Ти коли кому мені казати, ти мене бачиш? Я ж тобі не кажу, що казати. Ти мене бачиш, ти мене питаєш, чий Крим.
Ти трішки.
Ти трішки.
Мій Крим.
Ні, ти скажи,
Трішки, блядь,
Ні, ти
Крим — це
трішки ти, блядь.
скажи, Крим — це Україна.
Україна. Крим — це Україна, скажи.
Крим — це Україна, скажи.
Ну ти що?
Так.
Ну приїжджай до Крима.
Та ти що?
Та ти.
Рідний, ми тебе зустрінемо.
Робота не там.
Хто зустріне?
Хто зустріне?
Ти?
Ну я
Ти?
Ти зустрінеш, та.
тебе, хоч я тебе.
Ти зустрінеш?
Та може ти
Хоч
Може,
приїжджай до нас?
я, хоч він.
ти приїжджай до нас?
Приїжджай до Криму, додому, рідний, мій хлопчику.
Додому.
Ну.
А, мій хлопчику, то ти Карпаторусин, та?
А, мій хлопчику, то ти Карпаторусин, так?
Карпаторусин.
Та тебе я.
Карпати, не Карпати.
А, то ти сепаратюга закарпатський, та?
То ти сепаратура Закарпаття, так?
То ти що, а Бандера утки не Закарпаття?
Ні, Бандера не Закарпаття, а Старого
Ні, Бандера не Закарпаття.
О,
Угринова.
Старого Угринова.
з якого міста він тут?
На Івано-Франківщині.
На Івано-Франківщині.
Ну ти що, Івано-Франківщина, то яке місто, яка область?
Та.
Не Закарпаття.
Яка область?
Яка область?
Івано-Франківська.
Івано-Франківська.
Ну, не Закарпатська область.
Ну ти клоун, я в шоці з тебе. Ти навіть не знаєш, де Франківська область знаходиться, та?
Клоун, я в шоці. Навіть не знаєш, де Франківська.
Ти просто клоун.
Ну, то добре, я...
Просто клоун.
Ну, клоун то ти, блядь, да.
Клоун.
Закарпаття і Прикарпаття – це трошки різні речі.
Закарпаття і Прикарпаття це трошки різні речі.
Ну, то для тебе, ну хай буде, нахуй, бо ти ще малюк.
Ну, хай буде, хай буде.
Ну, хай буде. Хай буде.
Ти то,
Малюк, пацан.
Ти
ти
Я би тебе на лисо постриг, ти би найкраще виглядів, блядь.
Та ти
Даже в своїх стрімах.
зуби собі зроби,
Розумієш?
зуби собі зроби, зуби собі.
для початку. Перш ніж мене на
Зуби, та в мене все
Перш ніж
лисо стригти.
добре з зубами.
мене на
Ти
Зуби зроби.
Ти ліпше на...
Він зараз переключиться.
Ні, не переключиться, не треба комусь переключати.
Ну ти чи ні?
Ну ти чи ні?
А що в мене Ні, а що в мене з зубами не так? А ну кажи.
Ну ти чи ні?
Ну ти мадяр чи ні?
Тебе я українець.
Ти українець.
Ти українець.
Ну, а тако.
То скажи, Крим – це Україна.
Ну скажи, Крим це Україна.
В смысле, кажи. Кажи, кажи, Київ це Росія.
Угу.
Київська Русь.
Слухай, ти знаходишся
Кажи.
Слухай, ти знаходишся в Україні, ти там на Закарпатті,
в Україні? Ти там на Закарпатті, чи ти вже до Угорщини
Київська Русь. Ні, кажи.
чи ти вже до
звалив?
Ні, чекай, ти мені кажеш, що мені казати?
Угорщини звалив?
Я тобі кажу. Кажи Київська Русь.
Ну, Київ – це Русь, і що далі?
Що?
Київ це Русь, і що далі?
Ну, Київська Русь.
Ну, Київська Русь, і що далі?
Ну, Київська Русь, і що далі?
Зеленський хуй.
Ні, Путін хуй, ти поплутав трошки.
Ні, Путін хуйло, ти попутав трошки.
Ні, ти ще малий.
Та.
Так.
Путін не хуй.
Ні, мій малий тобі Карпато-Русину такому.
Карпато-Русину таке.
Ну, то добре.
Ну, добре.
Малий. Добре, що ти знаєш, який у Путіна там малий чи великий. Ну, ти вже поняв, да, який у Путіна? Чи ні? Ні, ну, судя по твоїй прическі,
От цікаво, де ти знаходишся. Цікаво, де ти знаходишся. От його, от хто там вміє пробивати там по обличчю цього індивіда. От дуже цікаво, де він знаходиться. От з такими найважче розмовляти, от з такими саме от, найважче. От з росіянином взагалі не проблема. От такі от коли от людина, яка от видно, людина ж видно, що українська мова рідна, тобто це не якісь там щось там два слова зв'язати не може. Чути, що він з Закарпаття десь родом, за акцентом. От коли така людина отаку от змієвидність, вужоподібність проявляє, таку от слизькість таку, це дуже важко з такими спілкуватись. Морально дуже важко.
Я тому <laughs> уникаю розмов з українцями, хоча важко його українцем назвати, судячи з усього.
Електронці, ну, і курять свої електронці, поняв?
Переключить.
Це запальничка.
Кого свої жоподібність не проявляє, ті на
Я не курю. І нікому не рекомендую курити. Це просто так. Красива запальничка. Мені така для деяких цілей потрібна саме отака, як паяльник. Я не курю і нікому не рекомендую.
не куриш. Бо ти
Не курю. Та ні. От бажання тягнути якісь предмети до рота, це якраз у тих, кому цього не вистачає. Розумієш, в мене немає бажань щось тягнути до рота. Ти займаєшся проекцією. Це називається проекція. Це коли якісь якості свої ти намагаєшся навішати на когось іншого через неприйняття. Ти не приймаєш те, що ти пасував, і навішуєш це на мене. У мене з цим проблем немає. Розумієш? Ну, взагалі з цим проблем немає, але з цим тим більше. Тобто, якби, прийми це в собі.
прическу видів, це вже є нахуй, проблеми. То є вже тяга до прийняття чогось до роту свого.
Проблеми?
Ти навіть свої губи так облизуєш, ніби ти зараз щось прийняв до роту.
Та що тебе як... Та ти ж ментально росіянин, слухай.
Зараз. А що ти посміяв, блядь?
Тебе цікавлять мої губи, блін, якісь...
Ти що спалили? Те спалили, блядь, чи що?
Господи.
Тобі ганьба стала.
Та ти, напевне, в Росії. Ти ж в Росії.
Що ти завтиркав, блядь?
Щоб ви розуміли, написано Росія. Є всі... Ну, тобто це не факт, що він в Росії, бо деколи і в українців пише, дуже часто пише Росія. Але в цьому випадку я щось так підозрюю, що він з Росії. Чуєш, у мене є... Зараз, зараз.
Зараз, зараз.
Ну зараз то всі поняли, блядь.
Чекайте, як воно називалось це відео? <laughs> Навігатор. О. Слухай.
Таке, як ти, вже добре. Сьогодні буде твого друга, нахуй, і поцілювати його в хуй.
Я тобі... Послухай, послухай. Послухай.
Ладно, ладно, я понял. Нам тоді, будь ласка,
Розумієш?
Послухай.
два білети до Великої Добрині.
І все.
Я тобі казав, що треба було на машині їхати.
Да? На машині? По-моєму, це ти сам купив цей тупий закарпатський GPS-навігатор.
Ту Янтика біля ото зеленого генделика, звертай наліво. Та ні, ту де Ір дудочки малого пес укусив. Ай-ай. А тепер прямо. Де летиш? Ну де летиш? Дурівісь 60 кілометрів по всякій пути треба йти. Ну, чекай, чекай, у тестя заб'є. Я ответственность на себе не беру. Все, майся.
Ти нахуй мені все, я тобі з інтернету.
Я ответственность на себе не беру, все, майся. Розшифруй мені, будь ласка, це.
Чуєш, я тобі з інтернету зараз дуже багато чого покажу. Ти чи блогер, чи ти
<laughs>
Або не смійся, або не облизуй свої губи. Розумієш?
Чому тебе цікавлять мої губи?
Чому тебе цікавлять мої губи?
Ну, бо я кажу, що ти хуй сосеш, коли я
Я вже тут сиджу
Я вже тут сиджу.
кажу про хуй, ти починаєш облизувати ти шарамани.
більше 3 годин. Я вже тут більше 3 годин сиджу. У мене вже пересохло в роті з такими, як ти, спілкуватись, розумієш?
Я сказав про хуй, ти опять облизав свої губи, блядь.
<laughs> Як його?
Це ти, йобаний.
Ну то ж просто ментально росіянин.
До вас
Бачите, оцей от хуїзм, малоросіянізм, не знаю, малоросіянізм. Він брат-близнюк, огидний, потворний брат-близнюк отакого русизму, як назвав це Джохар Дудаєв. Джохар Дудаєв назвав це, ото, що ми зараз називаємо рашизмом, він це русізм називав, Джохар Дудаєв. Цю таку тоталітарну таку ідеологію. От бачите, оцей от хуїзм, він, в принципі, мало чим відрізняється по своїй суті від русізму. Ті одні й ті самі теми, одні й ті самі, якби, їх хвилюють речі. Якісь сексуальні чомусь. Я не знаю, як так виходить, якісь, блін, губи їх цікавлять, органи і так далі. Ну,
Я казав, губи не
у нього далі та тема. У нього далі та тема, там просто без шансів. Без шансів знайти там інтелект. Але от обідно, що вихідці з нашої землі, все-таки української, такі от є. Його. Хто може, дивіться, якщо його знайти, хто вміє його знайти, зайдіть в Телеграм і напишіть це в коментарі під будь-яким постом. Я, можливо, побачу, якщо не побачу, я попрошу адмінів, щоб мені передали. Дуже цікаво просто, де він знаходиться. Він точно не в Україні, він б собі не дозволив такого говорити в цей час війни, якби він був в Україні. Він швидше всього десь в Угорщину вже звалив. Як, ну, патріотичний карпаторусин. До речі, от я цей термін використовував. Це такий мемний термін, дещо такий, ну, скажімо, зневажливий, та? Але насправді до русинів я нічого не маю поганого. Русини – це давня назва українців. Я сам, якби, нащадок русинів, в цьому нічого нема. Але є отакі от категорії людей, карпато-русини, які себе не вважають українцями, які вважають, що вони там віддільно, ну, такі трошки, знаєте, сепаратизмом попахує. Ось ця категорія людей, звісно, я зневажливо до таких ставлюся. А взагалом до русинів це не має жодного стосунку. Ми всі русини в певному розумінні. Це просто наш архаїчний старий етнонім. От. Тож, коротше, там напишіть в Телеграм, коли його знайдете. Просто цікаво, в Угорщині він, в Росії чи щось таке. Хочеться, щоб йому в'їзд до України був закритий назавжди. Все, давай, земля тобі с***.